Перед початком цього відео хочу сказати, що за останніми подіями, які відбуваються в світі, я змушений перейти на українську мову. Сподіваюсь на ваше розуміння, приємного перегляду.
Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Аркадій, і я радий вітати вас на своєму каналі. По останнім двом шортсам ви б могли б зрозуміти, що я повернувся. Я повернувся на канал і також планую знімати хоча б по одному відео на тиждень. Сьогодні я хочу пройти гру під назвою METEL, перша частина, перша глава, називайте як хочете. Перед початком цього відео хочу вам нагадати поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви ще досі не підписані. Ну а в принципі не буду вас затримувати. Погнали!
Так, я вже в грі, тобто починаємо гру. Алан у нас. Я думаю, це все із предісторію ви цю вже всі знаєте, тому почнемо одразу проходити.
Сегодня работа немного затянется.
Е, також ще я забув досить важливе сказати.
Нужно выбираться отсюда.
Угу, согласен, <laughs> согласен, що треба ви- вибратися отсюда. Е, проходить ми будемо через секретну концовку. Опа, молоток вже в нас є. Е, далі що ми робимо? Що ми робимо? Розбиваємо це і ждемо, коли до нас прийде маньяк цей.
Твою же мать.
Так, обережно.
Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки.
Можна навіть відкрити чемоданчик отак обережно. Забрати все. Оп, і закрити. О, все, прекрасно. О, ось і він. Боже, яке страшне.
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
Угу, конечно.
Видимо, показалось.
Нарешті все. Тікаємо обережно. <laughs> І перев'язуємо ізолентою ось це місце. Прекрасно. Далі нам що далі? Ми вже можемо ввімкнути. Е, нагадайте, будь ласка, що там, що там було? А, пароль север, запад, восток, юг. Так, це у нас, це у нас, це у нас чотири. Е, шість, нуль, чотири. Скільки? чотири, шість. чотири, шість, нуль, вісім. Все. чотири, шість, нуль, вісім. Я, я сподіваюся, що я правильно все зробив. Ух, це добре. Все, поки, поки, знаєте, все йде по маслу. То, також давайте ще заглянемо сюди. Да, я так і знав, що тут щось таке лежить, болторіз. Е, ідемо до ванни. Господи, господи, який кошмар. Е, опа, що це у нас? Що це? Щось зверху лежить. Мені здає, мені здає, мені здається. Добре, дощечка у нас є, це дуже добре, засох. І, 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 і. О, рибка. Рибка це ще з обнови, як обнова виходила про рибака.
Я не, я не пам'ятаю. А, точно, згадав, згадав, для чого нам потрібен болторіз. Е, знаходимо, відкриваємо, все прекрасно. Після себе нічого не забуваємо залишати, і це, мабуть, сюди. Я давненько вже грав е, в цю гру. METEL. Тихо, обережно цю... <laughs> Як, вірьовку, головне не зацепити. Що ми далі робимо? Дивимось, дивимось. Е, Нам потрібно зробити, мабуть, кірку. А де вона? О, зверху люк є. Так, це треба нам нічого не забутися і знову в клітку залазити. Добре, давайте.
Твою же мать.
Опа, опа, обережно забираємо, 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 забираємо. Вимикаємо все, не залишаємо двері зачинити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зачинити, вимкнути. Все, в клітку. Щось я туплю, туплю дуже сильно. Ух.
А? Так, погоди-ка.
Та все тут так, що тобі вже не подобається?
Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Ну я ж казав, якби. Мені от іноді здається, що я майже в вісімдесят відсотків випадках я правий завжди. Оп. Оп. Все, відчинили. Тут просто в пусте місце треба натискати, я, я щось туплю. Е, ой-ой-ой-ой-ой, <laughs> ще більше туплю. Е, відчиняємо, відкриваємо, що це таке, зажим, коротше. І ідемо, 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 ідемо. Оце. Да, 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 да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, робимо кірку. І зараз <laughs> знову е, залазимо, мабуть, в клітку. Тому що ще, ще не кінець гри, так. Да, нам він ще повинен принести, е, як, від ліфта. Важель, рычаг, як він називається, так. Щось намагаюся згадати. Кого, якого чорта? Що, що тобі не до вподоби? Уже, так. Зачиняємо двері, е, вимикаємо все. Я думаю, все буде добре. Так, ось він приніс цей ящик, цю коробку, і я думаю, він піде собі спокійно. Так і є, він пішов, тому я можу спокійно виходити з клітки, забирати... А, він викрутку приніс. А для чого мені потрібна викрутка? Для унітазу, <laughs> щоб розкрутити бачок. Відкриваємо, пусте місце, забуваю. І також відкриваємо цей бачок. Так, оп, оп, оп. І що у нас? Так, важель є.
Тут, тут що нам потрібно? Мабуть, уже нам потрібно піднімати ліфт. Да, це кінець, я думаю. Так, це кінець. Я сподіваюся, що я не туплю, я нічого не забув, тому що я давно вже проходив, як я вже казав, цю гру. Що ж, погнали. А, немає. Вмикаємо. Тепер давайте. Е, Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, вимкнути ліфт.
Твою же мать.
Е, Ой-ой-ой-ой-ой-ой, засов, засов нам потрібен.
Зачем ты закрыл дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать?
Та давай же ж. О, все є. Є, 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 є. Тікаємо. Через, як я казав, секретну кінцівку. Ліфт у нас піднімається. Ну, слухайте, поки все йде геть дуже прекрасно. Мені поки все подобається.
Давай, давай, быстрее.
Да, бистріше, бистріше, давай. І поки, я думаю, це заслуговує лайку точно.
А ну живо открывай дверь!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ось вже і він підійшов, ось вже і він підійшов. І нам треба дуже швидко спускатись вниз. Є-є-є-є, рычаг, швидше, швидше, є. Беремо кірку в руку і, і зараз будемо проламувати стінки. Ага, да. Є, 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 є. Так, дев'ять у нас код. Тут дев'ять, тут про пилкою по металу. Все, він, я думаю, застопорився начебто. Начебто так. Забираємо. Чи ні, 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 ні. Давайте, давайте ж все ж таки заберемо. Дізнаємось код. Так, тут чотири. Ця собачка ще дитя, йома, яке воно миле, воно ще грається. А в остальних главах він буде вже кусатись, падлюка. А ось і він, маніячина, стоїть, падлюка. Вже завис, знаєте. А я... А мені ось сюди потрібно, так. У нас є вже дві цифри дев'ять, чотири, і остання у нас яка? шість і... Ні. Мабуть, треба другий порядок. дев'ять, шість, чотири можна спробувати. Можна спробувати...
A few moments later.
А, є, є, все ж таки, все ж таки дев'ять, чотири, шість. Це я щось протупив, може не те нажав. І в нас є... О, кролик. Це прекрасно, все. Я думаю, тікаємо. І це, в принципі, було не важко. Перша глава не важка. Наступна глава, я вже буду її проходити з маскою цього ж кролика, щоб маніяк був в цій масці. І, і чому я ще досі не пройшов гру, мені цікаво запитати. Тільки, слухайте, годинники тікають, а я щось не, не можу, трошки застряв в цій грі. Подивіться, тут цей тунель, в якому ще я буду в третій, в четвертій главі тікати.
Це ч- десять хвилин в мене на це пішло. Ну, я думаю, навіть менше, тому що, ну, і скільки походив, скільки. Ну, міг би нам набагато швидше це пройти. Я колись, пам'ятаю, за шість хвилин навіть проходив цю главу. Що ж, друзі, якщо хочете, щоб я пройшов другу, третю, четверту главу, пишіть це в коментарі, ставте лайки, як я вже казав, я думаю, ви вже це зробили. Насправді я дуже радий, що я повернувся вже до каналу і якось, якось пробую його розвивати, піднімати на ноги, так сказати, тому що я його закинув конкретно. Спробую щось зробити, випускати відео, е, вас також, ну, радувати ними. Всім хочу побажати успіху, удачі, ну а я з вами не прощаюся, кажу до зустрічі у новому відео.
Nossa, é todo fim de semana. Vai me parar, vai me parar, vai me parar, vai me parar, vai me parar.